Відеопорадник. Ми пропонуємо до вашої уваги особливості реалізації освітніх завдань конструктивно-будівельної діяльності для дітей раннього віку. Пам'ятайте, дитина залюбки буде гратися з різним будівельним матеріалом. Заохочуйте її, проводьте з нею більше часу, ніж своїми гаджетами.
Ну добре, ну що може бути рідніше, ніж своя крихітка? Але що будувати?
Доріжка, меблі, вежа, загорожа.
І не забудьте показувати їй практичне призначення. Так буде цікавіше. Знайомимо наших вихованців з будівельним матеріалом, створюйте з дітьми найпростіші конструкції, спонукайте дитину правильно називати будівельний матеріал, учіть розрізняти зовнішні якості предмета, порівнюйте цеглинки та кубики за розмірами, прикладаючи їх один до одного. Пам'ятайте, граючись, дитина розвивається.